Вітаю! Маємо чергову успішну історію пошуку зниклої дитини. 14-річну Дарину Микитіну, яка зникла у Херсонській області, вдалося знайти. 3 березня дівчина вийшла з дому у селі Чорнобаївка і не повернулася. Що сталося з Дариною, було невідомо, але добре, що рідні дівчинки не зволікали і одразу заявили про зникнення Даші. Принагідно хочу зауважити, що найперші години після зникнення є найбільш ефективними у пошуку. У такій ситуації вирішальною може стати кожна хвилина. Це міф, що треба чекати 3 доби, аби мати право повідомити про зникнення дитини. До поліції треба звертатися одразу. І от у ситуації з Дашою Микитіною, на щастя, сталося саме так. Багато в чому завдяки вчасному і негайному зверненню її родичів дівчину вдалося доволі швидко знайти. До речі, це вже не перший раз, коли Даша перебувала у розшуку. Ще в січні 23-го року бабуся Даші також повідомила про зникнення онуки. Тоді Дашу так само, на щастя, вдалося розшукати майже одразу. Дуже схожа історія сталася у Дніпропетровській області. Буквально 2 тижні тому я розповідав про 16-річного Кирила Калиту, який зник безвісти, якого вдалося швидко знайти та повернути додому. І от нам стало відомо, що Кирило знову зник і перебуває у розшуку. На щастя, і цього разу хлопця розшукали майже одразу. Загалом це вже третій, і дуже хочеться вірити, що останній раз, коли Кирило йде з дому. До слова, однією з найпоширеніших причин зникнення дитини у підлітковому віці є втечі з дому, і причини тут можуть бути дуже різні. Зокрема, виклик та протест, нерозділене кохання або, навпаки, взаємні почуття, які не схвалюють батьки, проблеми у школі, булінг однокласників і навіть банальна побутова сварка з батьками.
Переважній більшості випадків це все ж таки залишається непорозуміння з батьками. І ситуації бувають різні. Це не обов'язково неблагополучні родини. Діти зникають із родин, у яких, здавалося б, все добре, але батьки чи за браком часу, чи за інших особистих обставин, всі ми люди не можуть знайти у певний період часу розуміння з власною дитиною. І такі діти теж можуть уходити з дому.
Батькам підлітків треба з повагою ставитися до дорослішання дитини. Важливо, щоб дитина знала, що у будь-якій складній ситуації вона може звертатися до батьків і, безумовно, отримає підтримку.
Слід мати на увазі, що жорсткими заборонами ви можете просто налякати дитину, і вона може піти від зворотнього і спеціально буде або на зло вам, або, так скажімо, наперекір усьому. Ці всі почуття підсиляться, і вона може просто втекти і припинити спілкуватися з власними батьками.
Хай якою є причина втечі підлітка, на вулиці дитина у небезпеці, і треба якнайшвидше повернути її додому.
Для цього одразу звертайтеся до поліції та служби розшуку дітей. Номер нашої гарячої лінії 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ми дуже раді за Дашу Микитіну та Кирила Калиту, яких вдалося знайти і повернути у безпеку. Але тим часом у розшуку й досі перебуває багато хлопчиків та дівчаток. Їхні фото ви можете побачити на сайті служби розшуку дітей. Будь ласка, приділіть усього кілька хвилин вашого часу, вдивіться в обличчя цих дітей. Якщо ви знаєте про них бодай найменшу інформацію, одразу повідомте нам на гарячу лінію за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000. Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати зниклих дітей.